Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті, От. це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову, Інакшому ніяк. або шукати десь вживу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто бідно живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення, а, тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб переймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть: зайдеш до нас і зайдеш. Ну, по чесному, половина, може, трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуть. Паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці ну, завдяки цьому. Тобто, так як ми собі це уявляли. тобто Ми коли сиділи, уявляли, що прикинь колись буде сидіти якась паренька дівчинка, і тіпі, вона, зрозуміла, що буде не одна, і у них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті за. І ми вчора ну сиділи, розмовляли про це дійсно, да ми підсумували, у нас дійсно це вийшло і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але. Навіть помимо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Кажуть, я куплю гроші, бо вона сидить, скучає, хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, а ще й результати зробить. Пробують по приколу. Просто по приколу. Щось Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру, десь це в місті. І дійсно досить далеко серед німців. А у нас такого души не находить. Ну, і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі з різних боків до цього підійти.